Вас вітає компанія Unitsoft. Привіт, друзі! Ласкаво просимо до цього навчального відео з точки продажу Odoo. Коли ми продаємо товари на вагу, нам потрібен спосіб зважування цих товарів. Звісно, можна було б здогадуватися, але погодьтесь, використання ваг значно зручніше, правда? Ваги механічні чи електронні дають точну масу, щоб ми могли правильно розраховувати ціну. А якщо це ваги, які інтегруються з Odoo, то вся інформація передається прямо у точку продажу. Потім система автоматично рахує ціну, фактична вага множиться на ціну за кілограм. Жодної математики вручну. Тут може виникнути питання, чи можна підключити ваги до точки продажу напряму, як будь-який інший пристрій. Насправді ні. Для цього використовується спеціальний пристрій IoT Box. Він є обов'язковим, щоб ваги працювали разом із точкою продажу. I O T або інтернет речей дозволяє підключати зовнішні пристрої, наприклад, ваги, до бази даних Odoo. Для конкретного підключення IoT Box і сам пристрій мають бути в одній мережі, або ж їх можна з'єднати через ю ес бі кабель. У цьому відео я покажу вам, як виглядає налаштування IoT Box разом із інтегрованими вагами. Навіть якщо у мене самих ваг зараз немає, ви можете повторити ці кроки, коли матимете обладнання. Готові? Тоді поїхали. Спершу створимо товар, насправді ми вже його створили, це наші гвинти, але зараз ми відредагуємо його, щоб він конкретно працював із вагами в точці продажу. Для цього заходимо у товар, знов товари, вибираємо потрібний товар і натискаємо на нього. Далі змінюємо одиниці вимірювання з штуки на кілограми. Потім задаємо ціну продажу, наприклад, триста гривень за кілограм. Далі йдемо у вкладку «Продажі». Тут ми бачимо, що товар уже доступний у точці продажу, але нам потрібно увімкнути опцію для зважування на вагах. Після цього натискаємо «Зберегти», і тепер наш товар готовий до зважування в точці продажу. Наступний крок – переходимо назад в панель управління точкою продажу. Тут натискаємо два рази на налаштування, щоб активувати ваги у точці продажу. Прокручуємо вниз до розділу «Підключені пристрої». Тут ми активуємо IoT Box. У нас є кілька опцій, але важливо саме те, що ми додаємо електронні ваги. Якщо у вас, наприклад, уже встановлені ваги, то можете вибрати їх тут, після збереження налаштувань усе буде готово. І ось тепер, коли у вас підключені реальні ваги, процес виглядає так.
Ви кладете товар, система зчитує вагу, а Odoo автоматично множить її на ціну за кілограм. В чеку з'являється готова позиція без жодних додаткових підрахунків. Просто та зручно. А я нагадаю, навіть без вагів ми вже підготували всі налаштування, тож коли ви підключите обладнання, воно відразу запрацює. Слідкуйте за нашими іншими навчальними відео, щоб дізнатися більше про корисні інструменти та функції Odoo. Дякуємо за перегляд, розвивайте свій бізнес з Unitsoft.